Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Українська музика, українське слово зараз лунає у всьому світі. Олександрійський народний аматорський хор «Веселка» не один десяток років радує олександрійців та гостей міста своєю творчістю. Навіть у такий складний для нашої країни час хор живе і допомагає нашим захисникам і захисницям. Катерина, привіт! Розкажи про історію хору і чим зараз живе колектив.
Наш колектив «Веселка» був заснований в далекому 1961 році Володимиром Павловичем Скляром. Це була дуже така відома в місті людина. Він був почесним громадянином міста Олександрії, заслуженим працівником культури України, а також членом спілки композиторів Кіровоградщини. Попри це, він був великим патріотом нашого міста, нашої країни, нашої природи. Тож він писав дуже багато обробок українських народних пісень і сам створював композиції власні, які включалися в репертуар хору, і це вирізняло хор серед інших колективів. Так, хор вів свою активну творчу діяльність, і в 1973 році хору було присвоєне почесне звання «Народний». Вже пішов четвертий рік, як керівником хору стала я. І зараз в репертуар хору входять також обробки, пісні в обробці Володимира Павловича, засновника, українські народні, патріотичні пісні, сучасні пісні ми пробували під сучасні мінусовки навіть співати на концертах. Одна з пісень, яку ви почуєте, називається «Дума про Олександрійську землю». І якраз таки вона і є піснею, яку написав Володимир Павлович.
Хто є учасниками колективу, хто долучений до нього? Що це за люди?
Учасниками колективу є звичайні люди з народу без музичної освіти. Багато з учасників входять в колектив десятками років. Є в мене один такий Євген Степанович Калішевич. От він ходить в хор вже 63 роки, тобто з першого дня заснування хору.
Багато хто, ну, це стосується жіночої групи, вони ходили в хор до декретної відпустки, потім у них була перерва, і потім вони знову повернулися в колектив, ходять по сей день. А також приходять нові учасники. От, наприклад, за останні півроку до нас прийшло дві учасниці нові. І що цікаво, що всі нові учасники, вони як один кажуть про те, що у них таке враження, начебто вони вже дуже довго в цьому колективі, і їм дуже подобається те, чим ми займаємося.
Розкажи, про що співає «Веселка».
Стосовно тематики наших пісень, то вона є традиційною, як у української народної пісні. Це в основному про кохання, про любов до України, про те, як, наприклад, мати виглядала сина. Да? Це зараз дуже стало актуальним, коли батьки чекають синів із війни. Також про рідне село, знову-таки про наші краєвиди. Це патріотичні пісні. Ну і куди без пісень жартівливих також.
Аматорський народний хор «Веселка» є частиною Олександрійського театру. Як ви долучені у своїй творчо-волонтерській діяльності до допомоги нашим захисникам?
Наш хор приймає участь у заходах міського значення. На цих заходах завжди розставляються скриньки, куди глядачі можуть також донатити кошти для наших бійців.
Розкажи, як для учасників твого колективу почалося повномасштабне вторгнення?
У нас були звичайні репетиції, ми розучували нові пісні, готувалися до концерту. І я пам'ятаю, що 24 лютого це був четвер, у нас по четвергам традиційно це репетиційний день. Звісно, що все скасувалося, і в перші дні війни наш художній керівник Тетяна Володимирівна Присяжнюк організувала в нашому будинку культури плетіння сіток. Частина хору щодня долучалася до плетіння сіток. Ми тут і на першому поверсі, і на третьому у нас на кожному поверсі були ці станки. І було дуже душевно, коли мої хористи, плетучи ці сітки, починали співати пісні. Я думаю, таким чином вони виражали свою любов до української мови, до української пісні. І в той момент це було дуже зворушливо, тому що чужі люди, переселенці, вони підхватували ці пісні і також співали разом, всі разом отак от в холі.
Поза цією діяльністю учасники твого колективу займаються ще якоюсь волонтерською підтримкою наших захисників?
Так, у мене є хористка Любов Павлівна, вона є учасницею організації «Піксель». Вони також плетуть досі сітки, і наразі от вона повідомляла мені про те, що вони дуже Потребують нових людей, тому що дуже мало зараз стало ходити плести сітки, дуже вони розраховують на допомогу, якої, на жаль, стає з кожним днем все менше. Також колектив загалом займався волонтерською діяльністю. Ну, наприклад, всі ті конкурси, в яких ми брали участь, там треба було робити внески для участі, і потім зібрані кошти, вони відправлялися на потреби ЗСУ. Тобто навіть участь в конкурсах, вона направлена на допомогу нашим бійцям. Вже другий рік підряд ми традиційно з «Веселкою» робимо різдвяний вертеп. Ми ходимо по різним підприємствам нашого міста, нам кидають кошти і ми їх спрямовуємо. Наприклад, того року ми віддали за наколядовані кошти в організацію «Ельф» волонтерську, а в цьому році ми закупили грілки для бійців із 60-ї бригади.
Що саме зараз можуть зробити прості люди і чи здатна творчість, саме пісня, змінити цей світ?
Це дуже таке цікаве питання, тому що от буквально на днях я в свою соцмережу вигрузила відео з колядками. І там мені написали в коментарях таке, що люди, ви що, це ж не на часі, ви зовсім здуріли. І я хочу сказати, що якраз таки українська народна творчість і українська пісня зараз як ніколи на часі. Тому що ми всі повинні розуміти, що Росія, вона хоче знищити не тільки кількість нашого населення, не тільки відібрати наші землі, вона також прагне знищити нашу культуру і творчість. І от такий колектив, як «Веселка» і багато інших схожих колективів, вони зараз несуть таку дуже відповідальну місію зберегти і пропагувати українську культуру. Я вважаю, що це на даний момент дуже і дуже важливо.
Ой, ти зоре, зоряниця, чисті роси поміж трав. Ой, глибока та криниця, де я милий воду брав. Ой, глибока та криниця, де я милий воду брав.
Тихий вітер гладить коси, а грайливий розвива. Не вернути вже ті роси, не вернути ті слова.
Не вернути вже ті роси, не вернути ті слова. Тиха вода берег миє, бистра До греблю рве. Хто з любові не жаліє, з голим серденьком живе. Хто з любові не жаліє, з голим серденьком живе. Ой, ти зоре, зоряниця, чисті роси поміж трав. Ой, далеко та криниця, де я милий воду брав. Ой, далеко та криниця, де я милий воду брав. Гей, гей! Моя ти земле славою облита, рясні сніданки радують тебе, розлоги степ колосся налиті, і дзвінко лине пісня до небес. Земля моя, земля моя,
Земля моя Олександрійська, свята моя і рідна сторона.
Дивлюся я з лелечого польоту на вітер килимом поля. Я знаю, що ти вкрита рідним потом, а народилась як людське маля.
Земля моя, земля моя, родина
Свята земля моя Олександрійська, свята моя і рідна сторона. І вийду я у поле на світанку, хліба гойдає хвиля золота. Там крутить краса на дівчанка, цвіт волошковий коси запліта.
Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, і онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла. Ой, зорями пісня полине, променисто заграє в росі, і пригорне крилом чарівливим наше рідне село Чебреці. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, і онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла, і співає щаслива родина, де висока зоря у полях, країна пломеніє калина, і цвіте чебрецями земля. Заспівай, заспівай, наша Мамо, заспівай, щоб і серце журба відійшла, щоб і діти, і онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла.
Нічко цікавая, нічко лукавая, нащо людей чарувать? Вітами віяла, зорями сіяла, як ті зорі дістать. Вітами віяла, зорями сіяла, як ті зорі дістать. Зір не дістанемо, нічку спитаємо, що вона людям дала. Мрією новою пісню чудовою, наче отруту лила. Мрією новою пісню чудовою, наче отруту лила. І не отрутою, м'ятою, рутою віяла нічка вікно. Спать не хотілося, серцю приснилося все, що минуло давно. Спать не хотілося, серцю приснилося все, що минуло давно.